Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». З початком повномасштабної війни більшість артистів змінили свої сценічні амплуа. Стали як не військовими Зе Се У, то волонтерами. Відомі особистості, користуючись своєю популярністю, згуртували навколо себе небайдужих до постраждалих від війни, як і співачка Олена Польова. З нею наша розмова. Вітаю, пані Олено.
Вітаю, Ірина.
Розпочнемо з того, пригадайте, як же вас е, застала війна, де і до яких дій вона спонукала?
Е, я дуже часто відповідаю на це запитання, і це цікава історія, тому що напередодні за два дні я повернулася з Іспанії. Ми були з чоловіком на зимівлі після корпоративів двадцять першого року, поїхали відпочивати місяць такого собі релаксу, і ми вже там в Іспанії чули в новинах, в новинах, і нам пропонували друзі не їхати додому в Україну, а їхати в Німеччину. До них перебути певний час. Але ми приїхали двадцять другого і ось двадцять четвертого так застала. Як всіх. Ну, звичайно, шок, страх, сльози, ти не вірив цілий день. Мені треба було день на адаптацію з чоловіком, а потім мене часто питають, як ви стали волонтером? Я ще досі не вважаю, що я там такий волонтер. Як всі побігли, знаєте, всі бігли, і я побігла. І ми всі побігли. З тюками, з торбами для переселенців, з їжею, з мікрохвильовками, з чайниками, з посудом, просто побігли.
А як вдалося об'єднати навколо себе отаких людей, які допомагали вам волонтерити? З чого все починалося? Дзвонили знайомим, чи люди якось самі знаходилися?
Справа в тому, що е, я дуже завдячую соціальним мережам. Колись з мене сміялися, що ти постійно в телефоні, ти відповідаєш постійно на якісь дзвінки, виставляєш, пишеш дописи. В мене і до того блог мій в Інстаграмі називався е, «Армія щасливих людей», А С Л. З початком війни це стало А С Л, армія свідомих людей, тобто всі мої підписники були вже свідомими, тому що мої дописи – це про свідомість, про стосунки, про особисті кордони, трішечки психології, трішечки мотивації. Я влаштовувала вечори пісні, я завжди людей підтримувала. Я під час там першої корони всіх закликала, я проводила для них лекції, я проводила для них курси про вигорання, про там натхнення. Ми робили разом зарядки, я читала їм молитви, я співала для них, щоб тільки люди не опускали руки. Тобто я завжди цим займаюся. І коли вже трапилось це лихо, ця біда, мені згуртовувати людей не треба було. Ми просто зробили табличку з чоловіком «Армія свідомих людей». І перші донати мені прийшли, коли побачили, що ми несемо там карімати, це було двадцять шостого вже лютого, карімати, сто лампочок. Я просто прийшла на штаб Е, дуже добре, що моє обличчя багато хто впізнає, тобто там, де не можна було пройти, а це Польова, хай заходить. Я кажу, начальника штабу, не, не дівчину, яка там щось там е, пише документи якісь чи фіксує людей, переселенців. Одразу кажу, начальника штабу, що треба? Треба, оголосіть, олії вже дуже багато, мікрохвильовки є, треба посуд, треба постіль, треба лампочки, треба карімати, треба там цвяхи, треба те-то, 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 те-то. І я ще не оголошувала, я просто показала, що я йду в епіцентр, ми взяли власні кошти, звичайно, на велику дуже суму грошей з чоловіком. Ти не думав, ти не думав, що ти це виставляєш, тому що там багато хто казав, не треба, творіть добро тихо. Я кажу, чого? Може, люди і не знають, що хтось сітки плете досі. Може, люди не знають, що посуд потрібен, що взуття чоловічого не вистачає. А як? І я це показала, мені прийшло триста євро із Німеччини. Я сказала, ура, прийшли триста євро, ми їх ще витратимо, купимо там п'ять чайників нових, докупимо того, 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 того. Люди сказали, давай карточку, я буду кидати. Ось і все, воно так все відбулося. А потім я вже стала, було опитування, було опитування, кому ви довіряєте. У нас волонтери є дуже відомі тут в місті з дуже великою кількістю підписників. Але я потрапила в рейтинг волонтерів, кому довіряють люди.
То ви е, більше допомагали переселенцям, так? Чи військовим також лагодили якісь посилки?
Спочатку я допомагала всім. Це були переселенці. Потім пишуть мені, вже дзвонять, позвонив мені мій духовний наставник, отець Леонід, і сказав, слухай, тут в шпиталю дуже багато людей, треба чай, кава, штани спортивні, крокси, перезуватися нема в що, трусів. Ми з чоловіком знов на базар за трусами, за шкарпетками, за цигарками. І так воно кожен день це було кудись. А потім була машина на Харків, а потім була машина на Бучу, ціла машина величезна. Тобто ми кожного дня кудись щось збирали, відправляли. Ну і в мене все було прозоро. Я писала прізвище, гроші і витрачені наші чеки, і все-все-все.
А правда, що навіть власні квадратні метри ви переселенцям з війни віддали?
Правда.
І чи вони досі там живуть? І може, якісь історії їхні розкажете? Хто ці люди?
Це були люди, мені взагалі незнайомі. Написали в групі «Шоу-біз Хмельницького», де всі ведучі фотографи, оператори, що приїхала родина з Харкова, сиділи шість днів в підвалі, щось в нього там не поранення чи щось там, ну, на обличчі, щось там впало в тих підвалах, я не знаю, люди перелякані, не говорять, не спілкуються, може в когось квартири є. А ми тільки-тільки-тільки зробили ремонт і дуже планували, що у нас буде такий додатковий заробіток. Ми вклалися в нерухомість. Ну, за стільки років ведучі я вже мала собі <laughs> щось, щось придбати, однокімнатні квартири. Е, ось. І я сказала, я не знаю цих людей, я віддаю квартиру. Все. Е, вона стояла, тряслася, ця харків'янка, і питала, скільки ми вам винні, на який термін? Я кажу, та на який термін? Я ж думала, що ну до травня, там, господі, скільки там тої Війни, да.
Війни.
Арестович сказав два-три тижні. І все, і вони жили у нас до вересня. Вони в вересні з'їхали, вони планували, ну, хотіли повертатися, але там вже було більш неспокійно. Ось. І е, одна квартира була киянам, троє киян жили у нас хлопці, але всі пішли на фронт. Один медиком поїхав спочатку до Львова. А оце були харків'яни. Зараз вони вже живуть від, в Іспанії, в Аліканте.
А от про ваш пісенний репертуар, чи він змінився з початком війни? Як взагалі розвиваєтеся як артистка, як співачка, для кого співаєте, які пісні, можливо, російські улюблені пісні вже зараз
Та, звичайно, змінився. Я ж була відома Лепсом. Всі ж дуже чекали, що це за дівчинка така, потім окуляри вдіває, і рюмка водки, і ці пальці, і на столах, і під столами. Всі знали, що це моя коронка. Саме не хлопець, а дівчина співає Лепса такими низами. Ну, тепер Лепс у нас придурок. <laughs> Тепер я не співаю його пісні. Взагалі залишила в репертуарі тільки Пугачову. Ось, тому що, ну, по-перше, вона е, з чоловіком, з Галкіним, е, нам таку підтримку, да, проявили, благородність свою. Втім, тако відкрито ні, я не співаю, я можу заспівати в себе в Інстаграм. Е, улюблену, найулюбленішу пісню я перевела українською мовою, переклала, адаптувала. А так, взагалі, звичайно, змінився репертуар, треба було більш робити патріотичний, хоча я і раніше співала і «Поклада», і «Очі волошкові», «Коханий мій кришталевий світ». І всі-всі-всі ті наші відомі, і «Чорнобривці», і «Гуцулка Ксеня», і «Сіла птаха сизокрила на тополю», це все давно було у мене в репертуарі. Але тепер треба було щось змінити кардинально, тому що мені треба було влаштувати е, сольний концерт. А для сольного концерту в мене пісень так багато не було. І сольний, ви знаєте, треба розбавити рухливі, повільні, щоб фіналочка, початочок, якісь флешмоби, щоб пісні всі знали, наприклад, як «Червона рута» або «Попурі». І я склала собі репертуар і провела один величезний концерт у Полонному і зібрала гроші. На, придбали ми для зенітно-ракетного полку того Шепетівського. Нам треба було ноутбук і генератор. Ноутбук подарили мої підписники. Просто я передала, а генератор фанати, а генератор ми купили.
фанати?
Ось ось так. Тепер в мене є репертуар на концерт.
А от чи ви долучаєтеся до таких волонтерських концертів, можливо, загальноміських, якихось обласних, чи вас запрошують волонтерські організації?
Запрошуйте. Ні, мене не запрошують, ми хотіли самі організувати.
Угу.
Є у нас співаки, виконавці. От сьогодні бачу теж ведучий Сергій Савчук, да, щось там, чи вчора біля дитячого світу. Ми хотіли влаштувати.
Але треба дозвіл влади, а влада дозвіл від того, а треба мати папірець про волонтерську організацію, а волонтерська організація має папірець від фонду. Оце те, що мені дуже не подобалось.
Не все так просто.
Не все так просто, і коли я десь щось розташовувала, десь в себе там в стрічці, я ж писала все, я всіх закликала, пишіть конкретно, телефон, хто може надати житло, а не якийсь таким е, дрібним шрифтом. І я все писала це вручну, ночами, днями, я все писала, я оформлювала історії, які потім робили скрін і виставляли, тому що у мене все дуже організовано, систематизовано, дуже правильно, я дуже все люблю, конкретно, правильний фон підібрати все. І коли мені надавали, що розмістіть, будь ласка, ось такий рядочок інформації і п'ятнадцять волонтерських і фондів організацій перерахованих, я сказала, та ви що? Та у нас на один дрон п'ятнадцять власників, ви що, так не, так не може бути. І я сказала, я ні з ким не співпрацюю. Мені треба дрон, є пацан з Хмельницького, двадцять чотири роки, звати Нікіта, я йому відсилаю, він знімає відео, Альона, дякую. А Ес Ел, дорогенька моя, отут ми зібрали тридцять п'ять тисяч, от ми його на самий простенький, от він у хлопця в руках. Все.
Знали вас до війни і як ведучу святкувань, весіль, зокрема, відмінною тамадою. Зараз як з війною? Чи ви продовжуєте цю роботу, чи, бо, адже більшість людей ставляться до цього трохи скептично, нібито як святкування під час чуми. Чи продовжується така ваша робота?
Я продовжую працювати. В минулому році я майже не працювала. Перше своє свято я провела третього вересня. Настільки в мене було все. Ну і у мене солідні були замовники, які, звичайно, перенесли всі свої свята. Зараз потрішечки. Е, починаю працювати, всім говорю, що я нікуди не, не зникла, я працюю. В Чернівцях була, вже в Рівному була, знов їду в Чернівці, знов їду десь до Львову, в Хмельницькому трішечки. Не так, звичайно, як було раніше. Ну, а на рахунок е, танці на кістках, е, тобто музика, да? А концерти? Подивіться, скільки концертів. Стільки концертів, скільки було в двадцять другому році, я не пам'ятаю. Вісім концертів Півоварова, двадцять п'ять Степана Гіги. Гіга. Молодець, просто, <laughs> просто злетів з цією піснею цей сон, цей сон, да, у всіх клубах. Павлік вже п'ять разів приїжджав. Всі-всі-всі їздять. Це нормально? Ну, получається, це нормально. Це якось нерівноправно. Тобто музикантам на весіллі працювати не можна, заробляти не можна. А це теж їх робота. Щоб стати музикантом в Чернівцях, вони по, по десять років в музучилищах і в консерваторіях дують ті дудки. І от я зараз була, Цими вихіднями була, двадцять третього в мене було липня. Музикант грає на весілля, на весіллі, заробляє гроші. Його не взяли на війну, бо в нього пухлина. Служить його син і його рідний брат. Ви знаєте всі ті історії, коли ви говорите? Далі, весілля двох військових. Дівчина і хлопець познайомилися, одружилися, виставили. Ну і якась там тьотя Мотя буде збоку сидіти, це танці на кістках. Зараз не буде родини, де немає військового, зараз будуть всі весілля. Тобто, виходить, салони краси – це нормальна робота, манікюри, педикюри – це нормальна робота. Ну можна ж без цього обійтися на війні. Ну можна ж без вій обійтися, без масажу обійтися, можна, треба всі сили. Е, якби було так, все закривається абсолютно і працює тільки, ну, працюємо всі на оборону. Всі йдемо на заводи. Тоді було б справедливо. А так, артистам не можна, а всім решта можна. А, а це моя професія. Я тридцять років цьому віддала.
Життя також продовжується, люди мають якось відволікатися чимось.
Ні, ну відволікатися то таке діло. Ну, відволікатися і влаштовувати бійку біля п'яної вишні або білого наліву. Це ні. Або, ну, Ібіца, наприклад, да, теж було багато розмов. Не було б розмов, якби не виставляли. Тоді на, на вході треба брати, забирати у всіх телефони. А як має працювати отой вид бізнесу, якщо це єдиний бізнес? Ну, закрилися вони. Куди всі пішли? Офіціанти, власники, куди вони всі пішли? Я зараз не про Ібіцу, а взагалі про все. Ну, давайте закриваємо всі ресторани. Ну, виходить, співакам не можна, а ресторанам можна. Мені не можна вести весілля, бо це танці на, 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 на чому. А, ну, а спортзалам можна працювати. А в спортзалах теж хлопці качаються, а вони теж можуть піти. Немає в нас такої однієї лінії. У нас у, в одних війна, а в других немає війни. А було б так добре, якби я, я б так само підтримала. Всі працюємо тільки на оборону. Робимо щось, детальки, крутимо, всі заводи переробляємо, <laughs> як в Москві в торгівельному центрі, в кімнаті роблять дрони. Отако. Всі робимо дрони, всі навчаємося, всі, хто може. Я можу щось робити руками, всі. А так у нас, в мене сусідка ще досі плете сітки, а іншим купання, гуляння. Ну, я, мені треба теж заробляти.
Трошки ще глибше про вас. Ви відома як таким яскравим образом артистка, але насправді за професією ви педагог, також займалися тривалий час журналістикою. Чому, чим і чому довелося пожертвувати заради теперішнього вашого амплуа?
Е, а ви знаєте, я нічим не жертвую, я завжди йду там, де добре. В школі десь пресують тебе, ти не можеш вийти за рамки, тому що я не люблю, щоб Ленін висів в класі вже тоді, і він у мене не висів в класі. А такі особистості, насправді особистості вважаються, ну я не знаю, опозицією, незгодними, і завжди будуть говорити, ти глянь, да, яке воно, замість того, щоб сказати, оце прогресивна вчителька. В мене висів Богдан Хмельницький в класі, в мене не було жодних оцих зі-, зв'язочки октябрятські. Мені це не подобалося, я була молода, мені було дев'ятнадцять років, я йшла проти цього, мені не подобалось. І ти не можеш дуже довго боротися. Ну, а потім стали просто виїжджати на моїх талантах. Я вмію малювати, я вмію писати, я вмію робити плакати гарні, я вмію е, організовувати дітей, я вмію проводити конкурси. І в мене був свій клас, якому я хотіла віддавати все, а мене просили, та намалюйте от сюди на правила дорожнього руху нам знаки дорожні, та напишіть нам цей плакат, та проведіть для старшокласників. Я сказала, слухайте, у вас є художник в школі, музикант в школі, заступник директора з виховної роботи. Ну, а вони не вміють. А ви на що їх поставили на ці посади? Якщо я все вмію, я маю затикати діри? Ні. І тоді мені, ну, я зрозуміла, що мені треба йти туди, де мене чекають. А я ніколи не шукаю роботу. Мене завжди запрошують. Мене запросили на телебачення. І я із задоволенням пішла.
А розкажіть, розкажіть про свої таланти.
Так що я не жертвувала нічим.
Звідки у вас такі таланти? Можливо, в родині хтось співав. Трошки про свої, свою родину, про дитинство. Роз-, згадайте, які ви тоді були.
Всі в моїй родині співають і грають на музичних інструментах всі. Але в моїй родині в жодної людини немає музичної освіти. Граю на гітарі я, грає на гітарі мій чоловік, грав на гітарі мій колишній чоловік, грала на гітарі моя мама, грає на гітарі мій брат, мій син. Син мій навчився взагалі е- сам, я, я не знаю, самоучитель. Є такий звізда по імені Сонце, Паша Полевой, одинадцять лет, і он в Ютубі там в мене є таке, значить, відео. Так що всі грали, і я не могла ні не, не грати, не співати. Мама складає вірші, батя читає гуморески. Мій тато і моя мама якраз і познайомилися, коли їхали на концерт. Мама від освіти, тато від заводу ка пе о, в автобусі познайомилися, на третій день одружилися. Так що ми всі такі. Бабця моя співала гарно. Мій е, прадід, який мав сісти, до речі, на «Титанік», їздив, їздив тричі, плавав в Америку заробляти гроші, заробив, купив землі, корову.
Ого.
Тільки-тільки почав жити, прийшли і розкулачили. Дякую, радянська влада, спасибо.
Ось. То він теж трішечки гроші заробляв, він цими кістками, що на ногах, е, чечотку босими ногами стукав і танцював на, на цих, поки вони пливли, він підзаробляв собі грошенят. Тричі плавав в Америку на заробітки, щоб стати на ноги і почати жити нормально.
А от зараз теперішня ваша сім'я, за якими законами виховуєте своїх сина, доньку, і чи нині ними вже пишаєтеся? От бачите в них таких, яких би ви хотіли бачити?
Ну, у нас зазвичай пишаються досягненнями дітей. Став класним стоматологом, мій син класний хірург, а мій торгує машинами, а мій ганяє. Я пишаюся тим, що в мене в пріоритеті безумовна любов, без досягнень. Моя дитина працює у будівельній компанії, тобто продає квартири. Син мій працює на заводі, фасує фрукти, овочі, які розходяться по, по всій країні. Е, принципи виховання. Ну, я дотримуюсь цієї думки, що виховувати не треба. Треба бути самому особистістю, цікавою, тоді діти захочуть жити, як ти, і вони так нам говорять. Я хочу, як в тебе стосунки, я хочу, як ти жити, як ти мислити, як ти подорожувати. А якщо брати основні принципи, це безумовна любов, це абсолютна довіра. Ну, певний контроль є, але якщо дитина йде і говорить, що я ночую, я не буду бігати по місту, знімати втіхаря, що там, що я не прийду додому, да? Абсолютна довіра і свобода. Хочеш татуювання – роби. Налисо – будь ласка. Відпустити коси – будь ласка. Хочеш ему, хочеш готки. А коли ще, як не в дитинстві. Так що ці три принципи – безумовна любов, довіра і свобода. Свобода повна у виборі вступу, куди ти хочеш, займатися гуртками, їсти, що ти хочеш, але щоб це було безпечно і щоб це не переходило рамки.
А от чи думали ви вже про те, чим будете займатися після нашої перемоги? Ми всі сподіваємося, що вона таки настане. Чи є якісь у вас плани наперед вже?
Пам'ятаєте, на початку війни ходив такий вислів, що першими писав, це витяг із книжки Франк, Франкл, по-моєму, писав, як він вижив у концтаборі. Типа першими здулися ті, хто думав, що ось-ось закінчиться, другими ті, хто там чекав, що це не закінчиться ніколи. А е, до кінця, тобто вижили ті, хто просто жив цим днем і робив поточні справи.
Хоча я знаю, я ніколи не буду без роботи, я завжди буду займатися тим, чим я люблю і що я вмію робити найкраще. Я вмію співати, я вмію говорити, це будуть весілля, чи це буде журналістика, чи це буде телебачення, чи це буде приватна якась консультація, чи я буду займатися з дітками. Я не знаю, в мене робота буде завжди абсолютно. Я веду курси, я цікавлюся нумерологією, у мене є курси нумерології, психології, самооцінки. О, сьогодні відкрила курс. «Крок до школи» називається, психологічна адаптація дітей. Як батькам навчити дитину готуватися, не писати, не читати, а піти в школу і вже вміти в'язати шнурки, сходити правильно в туалет, помити руки, організувати себе, поставити будильник, бо у нас же в школу йде професор.
Це онлайн-курси чи?
Це в мене всі курси онлайн, до війни були офлайн, і дуже багато людей зараз у Хмельницькому просять мене влаштовувати бранчі, тобто з підписниками сніданки, каже, при, скажи, будь ласка, де всі хочуть зустрітися, просто задати питання. І в мене є офлайн. Я от в Хеседбешті дуже гарний зал, я його знімала, запрошувала сорок, п'ятдесят, сто людей в мене приходять. В мене дуже багато тем є. Батьківські збори, вигорання, сепарація від батьків, дуже багато всіх тем. Тому я постійно навчаюся. Сьогодні племінниця моя написала: Боже, звідки ти це все знаєш? Я кажу, тому що я завжди навчаюся. Буває таке, що вже не хочеш, але думаю, це ж заділочка на майбутнє.
І наостанок такий ваш рецепт оптимізму і віри в гарне завтра, в перемогу. От як ви себе тримаєте в тонусі?
Як черепаха Тортила, як вона співала? Драться надо, так дерись. Хочеш плакати – плач. Не можна, не можна свої емоції десь приховувати. Нас дуже при Радянському Союзі навчали. Дівчата, там дівчата так себе не ведуть, не матюкаються, не посилають. Дівчина має бути ніжна і покірна, хлопчики не плачуть. Це все неправильно і це все неправда. Треба і плакати, і сумувати, і дати собі вигорати, і полежати три дні, якщо ти не можеш взагалі, не маєш сил. І далі вставати, ну і, як я казала, займатися, е, займатися чимось корисним. У нас, дивіться, чогось половина дітей малювали малюнки на фронт, плели е, оці браслетики, а половина взагалі нічого не знає про війну. Ось. Тобто у нас розділене дуже суспільство. А як, а якщо б кожен займався хоча б допомогою, це мене дуже надихає. Я в минулої суботи була у шпиталі, ми з чоловіком накупили всім, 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 хто там лікується, поранені. І моя А С Л знову, я оголосила, просто придумала, кажу, я оголошую батьківський день. Тобто вони лежать, а ми як батьки приїхали до них в табір, а батьки їдуть із солодким, з кавунами, з персиками. Я на ранок встала, в мене в під'їзді, на штабі, кавуни, ящик бананів, персики, абрикоси, ми докупили малини, і в кожну палату ми три години не просто передали там на ресепшн, не просто щось зробили, ми просто поїхали, поспілкувалися, ну, щоб не забувати, що війна триває, це чиїсь діти, і так само до них потрібна увага. Ось ми поїхали, мені мої знов пишуть підписники, давай знов в суботу, ми зберемо гроші, а ти поїдеш. Займатися, не забувати, перемоги чекати, просто сидячи на стулі, не вийде.
Я вам дякую, пані Олено, за відверту і цікаву розмову, а глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей!